Параграф сорок восьмий. Створення Римської імперії. Правління Октавіана Августа. Пункт перший. Як постав другий тріумвірат і чому події тридцятих років першого століття до нашої ери називають новою громадянською війною? Після смерті Цезаря влада перейшла до рук Сенату, який поквапився укласти з Марком Антонієм угоду. Усі розпорядження Цезаря залишилися чинними, його вбивць було помилувано. Невдовзі в Римі заявив про себе новий політичний діяч, родич Цезаря Гай Юлій Цезар Октавіан, Октавій, усиновлений Цезарем незадовго до смерті та названий ним у заповіті основним спадкоємцем. У листопаді сорок третього року до нашої ери Октавій, Марк Антоній та намісник в Іспанії Лепід створили другий тріумвірат, поставивши собі за мету покарати вбивць Цезаря. Через рік у Македонії тріумвірат переміг армію заколотників. Після цього Антоній залишився на сході, а Октавій відбув до Італії. Згодом Октавій усунув від влади Лепіда та виступив проти Антонія, якому цариця Єгипту Клеопатра надала допомогу. У вересні тридцять першого року до нашої ери між флотами Октавія та Антонія відбулася битва біля мису Акцій. Антоній зазнав поразки, його армія перейшла на бік Октавія. Переслідуючи Антонія, Октавій підійшов до мурів Олександрії. Він пообіцяв залишити Клеопатру царицею в Єгипті та захистити її дітей, вимагаючи натомість видати Антонія. Але Антоній і Клеопатра наклали на себе руки. першого серпня тридцятого року до нашої ери війська Октавія вступили в Олександрію. Єгипет став римською провінцією. Пункт другий. Чому правління Октавіана Августа називають принципатом? Після завоювання Єгипту та смерті Антонія Октавіан став єдиним з необмеженою владою володарем. У двадцять сьомому році до нашої ери на засіданні Сенату Октавіан оголосив, що громадянські війни припинено, відновлено мир і що він відмовляється від влади. Сенатори, злякавшись відповідальності, стали благати його не полишати державне кермо і висловили згоду пристати на всі його умови. Тоді Октавіан продиктував розгубленому сенату свої умови, які було прийнято.
Октавіана проголосили довічним трибуном, консулом та цензором. У нових списках сенаторів ім'я Октавіана стояло першим. Так він став принцепсом, найавторитетнішим серед сенаторів, тим, хто визначав порядок денний, головував на засіданнях. Октавіан мав найвищу військову владу – імперій, звідси імператор, як частина титули принцепса. Міг скликати народні збори та збори сенату, вносити законопроекти або накладати вето на закони. Згодом йому було присвоєно титул Верховного жерця, почесний титул Августа, поважний, возвеличений богами, трохи пізніше титул батька вітчизни. Культ Августа поширювався і в римських провінціях, у Єгипті, наприклад, його вважали фараоном і сином бога сонця. Імператор Октавіан Август правив Римом від тридцятого року до нашої ери до чотирнадцятого року нашої ери. Римляни назвали його найщасливішим принцепсом. Він виправдав їхні надії. Октавіан роздавав гроші плебсу та землі легіонерам, відновлював храми і відбудовував Рим. Він піклувався про звичаї й шанував традиції римлян. Прочитайте уривки з твору Светонія про Октавіана Августа. Зробіть висновки про спосіб життя, здоров'я, риси вдачі правителя Риму. Яку цінну інформацію про повсякденне життя римлян містить уривок? За обідом бувало три зміни, якнайбільше шість. Усе подавалося без особливої вишуканості, але з найбільшою привітністю. Свята й урочистості влаштовував він з більшою пишністю, а іноді тільки жартома. Що ж до їжі, то їв він дуже мало і невибагливо. Любив грубий хліб, дрібну рибку, вологий сир, відтиснутий руками, зелені фіги другого збору. Під'їдав і в передобідні години, коли йде завгодно, щойно зголодніє. Дуже піклувався про своє слабке здоров'я. Насамперед він рідко купався, натомість зазвичай обтирався олією або розпарювався перед відкритим вогнем, а потім обливався водою кімнатної температури або підігрітою на сонці. Ніколи не говорив ні перед сенатом, ні перед народом, ні перед військом, не обміркувавши й не склавши свою промову заздалегідь, хоча не позбавлений був здатності говорити й без підготовки.
Пункт третій. Якою була внутрішня та зовнішня політика Августа? Октавіан Август постійно наголошував, що він лише відновив Римську республіку, але насправді він створив нову форму управління державою. Римська знать підтримувала нові порядки, бо вбачала в них силу, здатну придушувати повстання рабів і припиняти громадянські війни. Нова держава стала називатися Римською імперією. Від часів Октавіана Августа всіх правителів Римської держави називали імператорами. Август запровадив нові посади – префекта Рима і префекта Преторіанської гвардії. Префекта Рима обирали із сенаторів. До обов'язків цього посадовця належало наглядати за порядком у місті. Префект Преторіанської гвардії командував охороною імператора. Було підвищено платню солдатам і офіцерам. Чимало ветеранів осіли в провінціях і допомагали їх освоювати. Як головнокомандувач армії Август керував провінціями, де перебували війська імператорської провінції. Він призначав намісників, які командували гарнізонами. Сенату для управління було надано спокійніші й розвинутіші провінції. Їх називали сенаторськими провінціями. За Октавіана Августа західний кордон досяг Атлантичного океану й пролягав по Рейну. Північні кордони сягнули Дунаю, де було створено нові провінції. Кордони на сході посунули до річки Євфрат та Парф'янського царства, з яким імператор уклав мир. Пункт четвертий. Як ідею величі Риму за правління Октавіана втілювали в літературі та архітектурі. Август зажив неймовірної популярності, його оспівували поети та історики, звеличували скульптори. Це й не дивно, адже Август був покровителем тих митців, які вміли йому догодити. Найулюбленішими поетами за доби Октавіана були Вергілій та Горацій. Ці митці стали придворними імператорськими поетами, творячи під наглядом друга імператора Гая Цільнія Мецената. Сьогодні меценатом називають людину, яка матеріально підтримує розвиток культури. Гай Цільній Меценат подарував Вергілію маєток замість того, який у нього відібрали раніше, Горацію – невелику, але гарну віллу.
Вергілій зажив безсмертя поемою «Енеїда». Узявши за взірець Гомерівську Іліаду, він написав поему, у якій йшлося про пригоди троянського героя Енея. Після втечі з Трої Еней, нащадком якого й був Октавіан, перебрався до Італії, заклав нову державу. Так Вергілій уславив свого покровителя, імператора Октавіана Августа, втіливши ідею його божественного походження. Горацій поряд з офіційними віршами-листівками, у яких звеличував Августа, називаючи його богом, складав також сатири, де дотепно висміював вади римського суспільства. За часів правління Октавіана жив видатний римський історик Тит Лівій, автор історії Рима від заснування міста, що складалася із ста сорока двох книжок. Август вибачав Тита Лівія за його прихильність до республіки, адже в основі праці історика лежала ідея величі Риму, прославлення традицій, патріотизму й героїзму предків. Кажуть, що імператор прискіпливо вичитував кожен том, боячись крамоли. Прочитайте уривок із твору Светонія. Поясніть, чому Августа називають будівничим Рима, навіщо імператор розбудовував Рим, як, на вашу думку, мали ставитися мешканці Рима до Августа? Август так відбудовував місто, що по праву пишався тим, що прийняв Рим цегляним, а залишає мармуровим. І він зробив усе, що може передбачати людський розум для безпеки міста на майбутні часи. Громадських будинків він вибудовував дуже багато, з них найважливіші – форум із храмом Марса, святилище Аполлона на Палатині, храм Юпітера Громовержця на Капітолії. Усе місто він розділив на округи квартали, наказавши, щоб округами відали за жеребом посадові особи щороку, а кварталами – старости, що обиралися з місцевих обивателів. Для охорони від пожеж він розставив пости і запровадив нічну варту. Для запобігання повеням розширив і очистив русло Тибру, за багато років занесене сміттям і звужене обвалами будівель.